Усім привіт! Моє ім'я Солодун Любов, я дипломована філологиня з української мови, готую учнів до НМТ вже більше 6 років і також допомагаю вчителям освоювати цифрові інструменти для уроків. Вже пройшло 1,5 місяці навчання, а хтось досі не почав підготовку до НМТ. Якщо це про вас, ставте лайк під цим відео. Сьогодні я покажу, які конкретні кроки потрібно зробити, щоб нарешті вже почати підготовку до НМТ. Багато хто з вас відкладає підготовку, бо вважає українську мову найлегшим предметом на НМТ. Навіщо до нього готуватися, я і так все знаю. Але статистика показує нам, що по кількості 200 бальників в 2025 році українська мова на третьому місці аж. Тобто не все так легко, як здається. Також дехто вважає, що занадто багато тем, занадто багато вчити, я взагалі як все структурувати, нічого не виходить, навіть і починати не буду. А дехто прагне до перфекціонізму, хоче, щоб все було ідеально, багато інформації, не може все це структурувати, тому і не починає це робити. Головна причина прокрастинації – це неструктурованість матеріалів та страх зробити щось не так. Але рішенням є маленькі кроки. Фішка в тому, щоб почати готуватися хоча б 10, 15, 15, 20 хвилин в день. Я завжди кажу своїм учням: будуйте такий ланцюжок. Маленькі кроки, далі через час видимий прогрес, далі задоволення від того, що ви бачите цей прогрес, і далі ви вибудуєте звичку навчатися. Тобто, чому саме 10-15 хвилин? Це психологічно легше, ніж година-дві. Так? Далі це перший крок не лякає. Тобто, коли ви починаєте готуватися десь 15 хвилин в день, тобто, ну, що це 15 хвилин, так? Тобто це не дуже багато. І також навіть 15-20 хвилин щодня вже через деякий час ви побачите результат. Звісно, краще далі збільшувати час. Так? Спочатку 10, потім 15, через декілька днів 20 хвилин. І вже так за деякий час ви дійдете до години, півтори-дві підготовки. Для кожного час різний час буде комфортним. Ви оберете для себе найкомфортніший час.
Лайфхак для прокрастинаторів. Ставте таймер собі на 15 хвилин і скажіть собі, я зараз починаю підготовку, я не відволікаюся на різні речі, так, на друзів, на телефони, на сім'ю. Я зараз беру і навчаюся. Далі проходять ті 15 хвилин, і ви можете закінчувати, в принципі, ви молодець, ви 15 хвилин інтенсивно займалися, так, ефективно. А можете продовжити, ви будете бачити по собі. Так? Можливо, вам захочеться, ось ви тільки почнете навчатися, і вам захочеться проходити цю тему далі, ви можете навчатися більше, ніж 15 хвилин. Є, до речі, додаток, називається Forest. Для того, щоб сфокусовано робити, виконувати якусь роботу, ви вирощуєте там дерево, ставите таймер на конкретний час. Так, беремо 15 хвилин. І за цей час буде рости дерево. Якщо ви вийдете з цього додатка, то дерево загине. Так, тобто це така ще одна мотивація, так, поставити таймер і його не чіпати, щоб це дерево виросло. Тепер покроково обговоримо план дій, як почати підготовку. Перше, виберіть одну-дві теми на тиждень. Для цього вам потрібно знати, які теми виносяться взагалі в програму НМТ. Для тих, хто готується з репетитором, легше, бо репетитор сам для вас створює ваш індивідуальний план підготовки. Для тих, хто готується самостійно, введіть в інтернеті, в Google перелік тем на НМТ з української мови 2026. Так. І вам виб'є сайт освіта.ua, і там вже є готовий перелік тем. Ви його завантажуєте і далі під себе будуєте ось план самостійної підготовки. Крок номер 2. Щодня 10-15 хвилин підготовки. І пам'ятаємо, ми з часом збільшуємо час підготовки. Не потрібно брати матеріали хаотично з різних джерел, бо є дуже багато джерел для самостійної підготовки, безкоштовних, так, це і відео в YouTube, і якісь канали, але вам потрібно обрати для себе два, ну максимум три джерела, по яким ви будете готуватися, щоб не розпорошувати свою увагу. І перевіряйте, будь ласка, щоб не було зайвої інформації, бо дуже багато є того, чого на НМТ немає. <laughs> Так, тому ось так потрібно це перевіряти. У мене, до речі, є авторський посібник для підготовки до НМТ з української мови. Я туди вклала весь свій досвід, всі лайфхаки, всі прості пояснення, все, що я даю своїм учням.
І він доступний і в електронному, і в друкованому форматі, для кого як зручно. Там вже всі теми структуровані на уроки, тому вам не потрібно буде шукати додаткову інформацію, все, що потрібно до НМТ, то за ним можна готуватися. Є теорія і далі є два види практики, тобто дуже зручно. Далі, наступний крок – це робити кожного тижня контрольний тест. Практика дуже важлива під час підготовки до НМТ. Ви також можете знаходити тестові завдання, наприклад, на сайті освіта.ua, там знову ж таки є тестові завдання, які обов'язково проходьте там, виконуйте, і є інші безкоштовні ресурси, на яких можна виконувати тестові завдання. Також я нещодавно створила робочий зошит для підготовки до НМТ, це як доповнення до посібника, але можна і окремо, там суто практика, якщо я не помиляюсь, 760 тестових завдань. І також є завдання на відкриту відповідь, і також є інтерактивні завдання. Щоб дізнатися більше про робочий зошит чи посібник, переходьте в мій інстаграм, покликання під відео знайдете, і там є детальніше про них розказано. Крок номер 4. Відмічати прогрес у трекері. Я, наприклад, своїм учням створила ось такий трекер. Це додаткова мотивація, коли ви пройшли тему, ви пройшли тест, там, наприклад, так, або теорію вивчили, і ви відмітили собі в трекері. Можна їх створити самостійно або взяти готові шаблони. В Canva є дуже багато шаблонів. Якщо ви зробите для себе ще естетично привабливий трекер, то це буде додаткова мотивація. Крок номер 5, він є обов'язковим – нагороджувати себе бонусами невеличкими. Наприклад, це може бути кава, це може бути прогулянка з друзями, це може бути перегляд серіалу, читання книги, кому як зручно, так, хто що любить, той тим себе і нагороджує. Виконали там тест, пройшли тему. Обов'язково себе нагородіть таким невеличким бонусом, це буде додатковою мотивацією. Не чекайте натхнення, понеділка, гарного настрою, починайте вже просто зараз. Пишіть у коментарях намір «Я починаю підготовку сьогодні», бо маленькі кроки, вони є важливими. Немає нічого ідеального. Головне – почати. Пам'ятайте про це. Підписуйтесь, тут все про підготовку до НМТ, про українську мову, ефективне навчання та мотивацію.